Народження нової України неможливе без болю.
И Молдавию мы проиграли, и Украину мы профукали.
Писати про позитивні сценарії українського майбутнього війни – це сюрреалістичний виклик, але водночас все дуже по-українськи. Бо спокій українців в момент, коли поруч біснується фюрер Росії, був би немислимим, якби не інстинктивне відчуття. Ми є свідками агонії Російської імперії. Ніхто не знає, скільки вона буде коштувати світу, але що це кінець цього режиму, сумнівів уже ні в кого немає. Складність описання майбутнього полягає в тому, що на нас чекає розрив історичної тяглості. Старий мегацикл тривалістю понад 400 років характеризувався тим, що східноєвропейський простір був організований довкола Москви. Сьогодні зоря Москви гасне, а зоря Києва починає горіти щораз яскравішим самостійним світлом. Гегельський дух Східної Європи повертається туди, звідки він і почав свій рух, а саме до історичного Києва. Як буде реорганізований цей східноєвропейський простір, передбачити сьогодні неможливо, але вітер історії дме сьогодні в українські вітрила. Росія зі своїм безумним диктатором сама трощить свої позиції і відкриває нішу для безпекових шансів України. Якщо ж говорити про трансформацію самого східноєвропейського простору, то можна зробити важливий висновок. Духовне преображення Києва і духовний катарсис імперської Москви – речі взаємопов'язані. Стійкість українців і їхні проєвропейські прагнення звучать для російських імперців похоронним дзвоном. Згадане перемикання зорі Москви на зорю Києва буде супроводжувати ще один цікавий процес. У нинішньому українському коктейлі від жилих концепцій і згірклих вірувань має вибродити нова ідея, яка й дасть початок новому циклові. Нинішні тривоги і страждання стануть гумусом, на якому зростатимуть носії нових ідей. Бо так уже повелось у всьому світі. Свіжі ідеї викрешуються не в комфорті благоденства, а в буремному вирі випробувань. Тому народження нової України відбудеться, але воно неможливе без болю.
Олександр Алфьоров, історик, голова експертної топонімічної комісії міста Києва, до нас долучається. Вітаю вас, пане Олександре. Хотів вас запитати, от чого так росіяни вхопилися за Таврическу губернію?
Доброго здоров'я.
Чого вони так от намагаються склепати? Що за дивний симбіоз, скажімо так, радянщини не знаю, з якимись царськими часами? Що за ностальгія їх так замучила?
Ну, справді, ви знаєте, намагаються хапатися, бо їм необхідно пояснити і своїм громадянам, і тим колаборантам, і, власне, всьому світові, що якісь території на півдні України належать Росії іздревля. І от вони змішують постійно історичні факти, різні назви. Для них вигадана ця от історія, пов'язана з тим, що спочатку була Древня Русь, потім Росія, СССР, тепер Російська Федерація. Тобто їхні всі наративи, вони насправді створені таким чином, що відбивають Бачення сьогодення, так, імперського сьогодення, які вони намагаються продемонструвати. І тому, звісно, пояснити, наприклад, населенню, яким чином південь України, а, до речі, тут зауважу, що під півднем України вони абсолютно бачать, наприклад, Дніпропетровську область, Запорізьку область, вони бачать Харківську область, тобто вони називають це Таврією, називають це Новоросією, різними абсолютно назвами, але зрозуміло, що вся їхня географія, вона насправді йде від ще зауваження Путіна від 2014 року, здається, від квітня, коли він з якогось дива в поняття Новоросійської губернії включив Харків, центр Слобожанщини, але це вже нам демонструє те, що саме тоді вони шукали оці от підґрунтя для того, щоб пояснити, що ж таке південь України. Ну, це така химерна конструкція, що Новоросія, що Таврійська губернія. Насправді це все є уявні якісь території, про які вони говорять і за рахунок яких намагаються зачепитися. Ну, от ми згадаємо прекрасно, що говорять, там, де русский лапоть вступив, там все русське. От, в принципі, вони діють таким самим методом, що, незважаючи на культурний, цивілізаційний розвиток України як європейської держави протягом тисячоліть, вони намагаються конкретизувати свої прагнення захопити чужу державу якимись елементами імперської політики. Тобто, що десь була губернія. Ну, ви знаєте, якщо була десь губернія, це не означає, що це вже Росія. Ну, Польща була все 19 сторіччя, початок 20-го сторіччя в межах Російської імперії. Але ж не означає, що Польща – це Росія. Так само і Фінляндія.
Як і Фінляндія свого часу, так.
От, власне, країни Прибалтики. Тому ми маємо з вами розуміти, що оцей тезис, де русский лапоть вступив, там все русське, це якраз про них. Будь-який, насправді, гачечок, за яким вони чіпляються, вони його розкручують. Я скажу, що насправді найнебезпечніше те, що зараз оця от псевдо так звана республіка Луганська, так звана, вона за рахунок, точніше, вона конкретно продублювала те, що й надало Міністерство освіти Російської Федерації, створили на основі цього перший урок, де вони прописали, що вчителі мають говорити в цілому про їхню так звану батьківщину. І це просто, знаєте, гвалтування дітей українських на окупованих територіях, тому що там прописується, що Володимир Святий – це от русський, але російський князь. Там прописується про те, що історія Херсонської, Миколаївської, Одеської, Харківської, Дніпропетровської, Запорізької областей поєднана з історією Луганської, Донецької народних республік. Вони, бачите, описують все з розрахунком того, щоб зґвалтувати уяву дітей, світлу уяву, і туди помістити якісь свої абсолютно незрозумілі посили для завоювання. По суті, ми говоримо про те, що російська пропаганда сьогодні переходить останні межі, пов'язані з тим, що тут не тільки йде брехня, так, але те, що, тому що конкретно історична брехня вони зараз засвідчують, що Київ, наприклад, він молодший за Новгород чи за Стару Ладогу, старше якої там на 300-400 років. Але їхня брехня зараз спрямована конкретно проти українських дітей. І це найнебезпечніше. Тобто вони сьогодні вбивають наших дітей з вами на окупованих територіях через зомбування якимись своїми проєктами нездійсненними.
Ну, вони там уже на окупованих територіях батькам по 2000 рублей обіцяють за те, що діти підуть у школу.
І це дуже-дуже боляче від цього.
Це по-перше. По-друге, ну, знаєте, натягуючи отак от сову на глобус, як вони роблять, ну, це ж як мінімум дикість і дикунство. Чому? Тому що якби ти був відрізаний від цивілізованого світу і не мав можливості просто перепровірити інформацію в інших джерелах, тоді ти змушений вірити в те, що тобі кажуть. Ну, але українці – це люди, які звикли завжди все перепровіряти. Ну, ми на слово так от просто не повіримо. Ми ще перевіримо 100 разів. І наші діти такі самі. Я це можу судити по своїй доньці, якій 5 років, яка може поставити під сумнів те, що тато сказав, вона піде перепровірить. Тобто сьогодні, маючи доступ до інтернету, до, не знаю, там, до батьків, до сусідів, до друзів, вони ж не зможуть обмежити спілкування нас, наших дітей, до того рівня, що ми опинимося як в гетто, як в резервації, і будемо на світ дивитися тільки отак, от, як вони вказали. Це як мінімум, ну, це не співставно з нами, навіть, не знаю, там, психоемоційно.
Ну так, абсолютно. Ви знаєте, вони не зрозуміли одного, що заходячи своїми військами в Україну, вони заходять не на тоталітарну державу, начебто як Білорусь, наприклад. Так, вони заходять в державу, яка вже виростила покоління людей, які захищають зараз нашу державу, які виросли з демократичними цінностями, які виросли з розумінням, що таке правда, що таке закон, що таке свобода засобів масової інформації. Тому тут, звісно, вони прорахувалися, бо не змогли зрозуміти, що українці – це не та зашорена нація, якою вони собі її уявляли, міряючи нас по собі, але вважаючи при тому їх набагато вищими в розвитку.
Ну, гаразд, якщо ми настільки просунуті і в історичному плані можемо, як то кажуть, дати собі раду, тоді чому, от, на ваш погляд, наприклад, в Одесі так чіпляються за пам'ятник Катерини II? А чи, можливо, і не варто за нього боротися, нехай собі стоїть?
Пам'ятник Катерини II треба знести було тоді, коли її поставили. Ну, скажіть, будь ласка, от зараз давайте просто подумаємо. Катерина II не засновувала Одесу. Це вигадка. Місто Хаджибей, порт, який вони, російські війська, захопили, встановили там гарнізон. За Катерини II переназвали це місто на Одесу. І тепер подумаємо, кому ж пам'ятник стоїть в Одесі? Пам'ятник стоїть людині, яка в 1764 році ліквідувала посаду гетьмана, в 1765-68 роках ліквідувала 5 слобідських козацьких полків, в 1775 році ліквідувала Січ Запорозьку, в 1782 році ліквідувала остаточно Гетьманщину, в 1783 році запровадила кріпацтво на території України.
Кріпацтво в Україні, так.
І от скажіть, якого біса оцій чувирлі, хоча вона європейка, але вона була абсолютно людиною, яка діяла згідно з імперських московських інтересів. Яким чином ці чувирлі, ці просто нелюді ставити пам'ятник? На честь кого? На честь знищених козаків, яких потягали по тюрмах і які потім були вимушені на Кубань їхати, бо у них, виявляється, вдома не залишилося і клаптику землі своєї. Оті от, вибачте мені, люди, яких зробили кріпаками, свинособаками, поводилися краще з цими полоненими росіянами, які сьогодні у нас, ніж нами, ніж з людьми, яких закріпачували. То я перепрошую, кому пам'ятник? Я скажу, що тут, очевидно, треба було процитувати і Шевченка, який назвав все своїми іменами, так, але ця суча дочка, як в класики говорили, не заслуговує, щоб вона стояла і демонструвала прийдешним поколінням приклад чогось. Приклад чого? І от розумієте, у мене просто немає слів, коли говорять, що пам'ятник Катерині – це не просто Катерині, а засновника міста Одеси. Вибачте, місто Одеса засновано. Насправді, коли в Україні стоїть пам'ятник Катерині II, це ганьба в честь над людям, які сьогодні живуть в Україні. Я не говорю про Одесу. Одесити давно мало зрозуміти, що між Катериною II і цими човнами, які бомбардують Одесу, які випускають снаряди, немає жодної різниці, що і зброя масового ураження через ці човни, через ці ракети, і що зброя масового ураження, але ідеологічно це Катерина II.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.